Я маленький сірий котик, мама зве мене Муркотик, а на вулиці хлоп'ята звуть мене Мурко Вусатий. Всі зі мною люблять грати. Коли вийду я із хати, мушу бігати, стрибати, спинку гнучно випинати. Он який чудовий веселий вірш про котика-муркотика. А ще ми знаємо, що ви не тільки любите слухати вірші, а ще дуже полюбляєте гратися з котиками. І що у вас серед всіх іграшок є котик. А ви знаєте, що не обов'язково іграшку купувати у крамниці. Її можна зробити й самому. Чим ми зараз і займемося. Для роботи ми обрали папір двох кольорів. Ще необхідні трафарети з геометричними отворами, простий олівець, звичайна лінійка, фломастер, ножиці та клей. Беремо кольоровий папір чи картон формату А чотири і відміряємо з обох сторін від короткої сторони сім сантиметрів. Та креслимо ось таку пряму лінію, по якій потім відрізаємо потрібну нам смугу шириною в сім сантиметрів. Нагадуємо, що різати ножицями потрібно по напряму від себе і стежити за тим, де знаходяться пальці лівої руки. Ми отримали ось таку смужку. Тепер складаємо її навпіл, з'єднуючи обидва краї і прогладжуємо лінію згину. Розгортаємо смужку. Правий край смужки з'єднуємо із серединою. Лінію згину прогладжуємо пальцем. Те саме робимо з лівого боку смужки. Ось так за допомогою лінії згину ми розділили смужку на чотири рівні частини. Працюємо з останньою частиною. Ставимо лінійку на край частини з лівого та правого краю та креслимо вертикальні лінії по ширині лінійки. І тепер знову повертаємось до роботи з ножицями. Лезо, як завжди, направляємо від себе та розрізаємо папір по накресленим лініям, яких вийшло три, а середня смужка буде хвостом. Кути хвоста потрібно закруглити ножицями. Протилежну частину складаємо вниз. І по краю креслимо два півовали. І між ними вертикальну пряму лінію. Це лапки кота. Переходимо до праці з іншим кольором. Креслимо на ньому велике коло, це голова котика, та середнього розміру квадрат для вушок. А на іншому папері невеличкий овал, це носик.
Дуже обережно і повільно вирізуємо круг та квадрат, який розрізаємо навпіл по діагоналі від кута до кута. Вийшло два трикутника. Це наші вушка. Тепер починаємо все з'єднувати. Наносимо клей на коротку сторону трикутника і клеїмо на край круга. Друге вухо клеїмо на невеличкій відстані поруч з першим. На овал носик наносимо клей і приклеюємо посередині круга. Трохи вище нього два ока. Тепер можна і пофантазувати. За допомогою фломастера розмалювати вушка і домалювати частини мордочки, носик і вусики. Лапки теж наводимо фломастером і малюємо пазурі. Прикрашаємо хвостик будь-яким візерунком. Хвостик заокруглимо за допомогою олівця. От майже і все. Залишився останній крок до отримання нової іграшки котика. Робимо тулуб. Намазуємо клеєм дві маленькі смужки. Клеїмо смужки до першої частини з внутрішньої сторони. І виходить ось такий трикутник. Це тулуб нашого котика. Залишилося нанести клей на нижній край голови та приклеїти на тулуб. І ось такий веселий, смішний котик у нас вийшов. Озирнувся він навколо, не знайшов нікого. Вийшов на подвір'я прогулятись і познайомитись з мешканцями кошачого двору. Приємного тобі, котику, спілкуванню і відпочинку. А вам, діточки, творчого успіху в створенні своєї нової паперової іграшки котика. Можете і віршик про нього вивчити, і будь-яку казку придумати. А ми будемо чекати від вас фото ваших котиків та відеоісторію про них, а також лайк під цим відео та нової зустрічі з вами. Пока-пока!